Пагорб слави у Львові. Саме тут відбувалися основні заходи з відзначення дев'ятого травня. При цьому очікуваних масових заворушень не сталося. Понад те, свободівці продемонстрували цілковиту толерантність.
Ми прийшли сьогодні вам побажати доброго здоров'я.
Тому то ми, тобі я тобі теж бажаю, щоб ми були здорові, щоб ми, да, знайомі, щоб ми були мирні, боролись за справедливість, за життя.
Доброго здоров'я вам бажати. Ми з вами, ми з вами давно знайомі.
От, да.
Тримайтеся.
Спасибо, да.
Втім, повної ідилії таки не вийшло. Частина відвідувачів намагалася розгорнути червоний прапор. Втім, ця спроба зазнала фіаско.
Приберіть цих спеціалістів звідси. Все, крапка. Карпати перший. Увага! Міліція глобальних і великих порушень громадського порядку не бачила. Для того, щоб треба було застосовувати силу. Все пройшло спокійно, достатньо. Я бачив російськомовних людей. З пагорба особисто дав команду затримати і доставити двох чоловіків, котрі знаходились, на мою думку, але визначить експертиза, в стадії легкого сп'яніння.
Ну, власне, по-перше, «Свободі» вдалося, я вважаю, цього року зупинити цей сталінсько-гітлерівський шабаш, який планували провести, як і в попередніх роках. Це по-перше. По-друге, велике досягнення є, власне, це, що львів'яни показали, як вони ставляться до Другої світової війни. Власне, львів'яни вийшли, віддали належне загиблим від двох тоталітарних режимів, покладали квіти і з одної, і з другої сторони, тобто не було жодних провокацій.
Від використання червоного прапора на пагорбі слави ліві активісти відмовилися. Зрештою, посвяткувавши, усі розійшлися.